Буде. Тому що, ну, по-перше, коли кажуть, що там 41%.
Що українська делегація рушила в США так само, щоб говорити про мирні перемовини.
А хто ще не підписався? Зараз розмова продовжиться, ви поки підпишіться на канал, будь ласка. Це дуже потрібно насправді всім. І поставте лайк, все, не заважає.
Ми говоримо про те, що вони ймовірно здатні до перемовин, що вони ймовірно збираються там на мирні перемовини. Ми говоримо, що українська делегація рушила в США так само, щоб говорити про мирні перемовини. І інаугурація Трампа 20-го, і після неї одразу ледь не 21-го мирні перемовини. Але з одного боку є запущені, ну, умовно кажучи, станки на виробництво снарядів та зброї. З іншого боку, російська економіка перелаштовується на воєнні рейки вже який рік поспіль. І більше того, бюджет на 25-й рік російський, він рекордний по військовій частині. Чи це означає, що мирні перемовини будуть?
Ну, фактично, це натяк, як на мене, прямий, навіть не натяк, а пряма заява, що ніяких мирних перемовин не буде. Тому що, ну, по-перше, коли кажуть, що там 41% витрат бюджету на війну, це не зовсім вірно, тому що я нагадую, що є закриті статті і російського бюджету, які, скоріш за все, пов'язані з веденням війни. І якщо ми доплюсуємо ще закриті статті, то 71% взагалі-то витрат російського бюджету – це наріччя, як мені здається, орієнтовані на ведення війни, і це все за рахунок соціальної та інших сфер. Тобто російська економіка, вона взагалі зараз повністю, як на мене, на військових рейках, і вона не може вже перейти на мирне існування, тому що якщо ми будемо моделювати ситуацію, то зараз великі гроші виділяються на оці так звані контракти, одноразовий платіж за контракти. А тепер уявіть собі, що буде, якщо зараз укладається мир, наприклад, там, де ми є, от по лінії розмежування, і Росія каже, все, у нас війни нема, всі ті, кому ми платили гроші, повертаються назад на зарплати в 10, а то й більше вже разів менше, ніж вони отримували. А це люди зі зброєю в руках, з досвідом використання цієї зброї. То така буде революційна ситуація, що для Росії, як то кажуть, дуже-дуже небезпечний сценарій, бо більше психологічно будь-який мир, якщо це не буде капітуляція України, Росію не влаштовує. А ці перемовини, навіть те, що лунають поки що розмови, що це може бути заморозка ситуації, це вже не буде відповідати інтересам Росії. А ще згадайте Курщину. Чому, власне, з'явилась вже давно в серпні місяці Курщина? Тому що тепер, після появи Курщини на, скажімо так, карти Курщини, маю на увазі <laughs> не мапи, а гральної карти, на столі, а для Росії замороження війни це означає втрата власної території, якою завжди була Росія. Тобто, принаймні до після 91-го року. Тобто Росія не може йти на таку домовленість, а якщо Україна відмовиться від Курщини, то в обмін ми попросимо Запорізьку атомну електростанцію, це вже зрозуміло. І я думаю, що такі сигнали вже йдуть від України. А для Росії це також не найкращі варіанти. І, до речі, не секрет, що окремі люди в Росії, наприклад, Малофєєв, такі православні олігархи, які його називають, вже доволі жорстко відповів на оці мирні пропозиції, сказав, що нам це не потрібно, нам потрібна капітуляція. На що отримав дуже влучну відповідь представників майбутньої адміністрації Трампа. Йому сказали, що сховайся в свій ящик, into your box. В оригіналі, тобто <laughs> можемо різні переводи надавати цей бокс, але бокс – це ящик. Тобто фактично його відправили, попросили сховатись, і кажуть, що в Росії вже йому сказали не коментуй нічого, тому що він образив майбутню адміністрацію, ця образа може завершитись, як то кажуть, томагавками в Україні, тому подивимося, що воно буде.